Свято світла християни східного обряду нині відсвяткували останнє велике релігійне свято зими – Стрітення. В народі вважалося, у цей день зима зустрічається із весною. Чернівецький репортер дізнався, звідки свято бере свій початок та чи перегукується воно із кліматичними змінами сьогодення. Усі деталі Максим Берник розкаже.
На Буковині знову потепління. Сніг, що випав минулого тижня, вже майже розтанув, а мороз стає вже не таким лютим. За народними традиціями люди пов'язують це зі стрітенням. Воно закриває цикл зимових християнських свят. Клірик Микола Лагодич розповідає, відзначають його ще з четвертого століття.
Сьогоднішнє свято називається Стрітення Господнє. Це подія пов'язана з подією, котра відбулася на сороковий день після Різдва Христа Спасителя, коли його матір і Йосиф Обручник принесли до Єрусалимського храму.
Щоправда, розповідає священник, із переходом зими у весну свято не пов'язано, а за новим календарем воно взагалі відзначається другого грудня, що ще більше віддаляє його від народних традицій.
Воно не має релігійного підґрунтя. Сьогодні ми також освячуємо свічки. Це також є західна традиція, тому що в Західній церкві це називається свято світла. В Україні свічки почали освячувати з сімнадцятого століття, з часів Петра Могили.
У Чернівецькому центрі з гідрометеорології певнять, народні звичаї відображають столітні спостереження за природою, тому час від часу вони можуть сходитись із реальністю.
Міняється клімат і не завжди грають і народні звичаї. Народні звичаї – це, скажімо так, багаторічні спостереження народу за тими чи іншими ознаками. Деякі ознаки грають, деякі ні.
Тетяна Негадайлова підсумовує, погода та клімат – це ті явища, що повсякчас змінюються, тому неочікуване потепління часто може перерости у ще більш неочікуваніший мороз. Фахівчиня стверджує, календар за останні роки кліматично змістився.
У нас практично зараз весна в кліматичному розрізі на два тижні раніше, ніж була попередня, скажімо, тридцятирічний період.
За словами експертки, хоч похолодання і можливе, та таких лютих морозів, як на початку місяця, очікувати не варто. Тому цього року весна може початись трішки раніше. Максим Берник, Ярослав Обоячук, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.